Всім привіт! Мене звати Мирослава і я рада, що ви завітали на мій з мамою рукодільний канал, де я показую і розказую про роботи моєї мами Оксани. Сьогоднішнє відео в'язовлог. Але також цього тижня мамі запропонували протестувати іграшку. І іграшка дуже цікава, дуже красивенька, але покажу я вам її пізніше, тому переглядайте відео до кінця. Ну і обов'язково підпишіться на канал, щоб не загубити наступні відео і переглядати попередні, тому що дуже багато людей, які переглядають наші відео, саме не підписані. Тому перевірте, чи ви є частинкою нашої дружньої родини, і обов'язково долучайтеся. Обняла кожного. А взагалі на ідею в'язовлогу нас надихнув і підштовхнув саме проект «Магічний кубик», організатор якого є чарівна Олена Буганова. Ми раді, що познайомилися і вже півроку беремо участь в різних рукодільних тижнях саме з спільнику «В'яжемо українською». Насправді пані Олена просто чарівна, вона організовує і збирає українських майстринь та майстрів в одному такому ком'юніті і є надзвичайною підтримкою для нас. Всіх учасників гри прикріплюю в описі під відео. Заглядайте на їхні канали і підписуйтесь, а також на наш, адже це надзвичайно мотивує. Гра «Магічний кубик» полягає на тому, що перед початком тижня обирається на кожний номер від одного до шести якийсь процес, а протягом тижня на кожний день викидаються два кубики, і які випадуть, такий процес можна обрати і потрібно ним займатися. І так протягом тижня. Тож давайте перейдемо до нашого в'язовлогу. День перший. Випав номер один і п'ять. Марафон і вишивка. Мама вирішила зайнятися саме вишивкою. Хто дивився, той знає, що мама вишиває закладочки протягом року. Також цією вишивкою ми беремо участь в проєкті «Вернісаж осінніх барв дві тисячі двадцять чотири». Організатор пані Маруся з ютуб-каналу «Марусина і рукодільна скринька». Список учасників також знайдете внизу під відео. Хто дивився попереднє відео, то вже бачив, ані то з ось таким початком мама розпочала цей тиждень. Мама вишиває поетапно по кольорам. Вона зняла весь процес, тому ми можемо прослідкувати, як мама нитка за ниткою вишивала закладочку. Ось чорний був спочатку, потім мама додала елементи такого сіренького. Потім наш ліхтарик засвітився, адже мама заповнила його яскраво жовтим кольорами.
А ось ми бачимо, як починає появлятися щось на ліхтарику, а саме декорації. Це горщик, який потім також наповнюється зеленою травичкою. Потім трішки більше травички саме темнішого кольору. Дуже гарно поєднувати різні кольори з зеленого, різні кольори відтінків, тоді виглядає багатше. Ось уже появилися квіточки на нашому вазоночку, який декорує ліхтарик. І також квіточки не тільки червоного, а й такого помаранчевого кольору. Потім додала мама ще елементи жовтого відтінку, жовті квіточки додала. І ось ми бачимо кінцевий результат з осінньою атмосферою. Напишіть в коментарях, чи вам сподобався такий ліхтарик, тому що мені дуже. І я попросила маму, щоб вишила ще таких пару. Другий день випало чотири і чотири, тобто пап'є-маше, без вибору. Я вже знімала відео, де розказувала, як крок по кроку мама створює такі писаночки від заготовок, від самого початку, від нуля. І це відео ви знайдете в мене на каналі в списку відтворення nytka do nytky, або в описі під відео я також його прикріплю. Там, де мама, там ще зараз жарко, тому зайнятися технікою пап'є-маше ще комфортно, адже через погоду все швидко висихає. Тому мама зараз якраз зайнялася створенням заготовочок на майбутні писанки. Взяла різноманітні формочки і наповнила їх сумішшю. У відео я розказувала, як саме робити. Пройшло три дні, все підсушилося і легко знімалося з формочок. Тому мама звільнила заготовки, можна глянути, як легесенько вони відходять, відстають. Нічим мама не змащувала, це просто за рахунок того, що вони добре підсохли. Ось так легенько вони самі навіть, скажімо, відпадають. І потім ці формочки можна використовувати повторно. Потім також саме ці заготовочки мама пофарбувала в білий колір. Це не обов'язковий крок, але мама завжди малює, адже коли потім вони будуть покриватися тканиною, трішки може просвічуватися саме фон через тканину. І візуально красивіше, коли саме вони білі. Коли, якщо буде просвічуватися, то буде просвічуватися біленький.
Дня третього випало п'ять і два – вишивка і брелочки морозива. Недов'язи морозив у мами вже були, різнокольорові, яскраві. І ось цього дня мама вирішила саме їх завершити. А саме зв'язала поливки, таку глазурь, ось такі білесенькі квіточки, не знаю, як зірочки вони виглядають, це в нас глазурь. І потім їх саме вона пришивала на ось таку верхівку. Відповідно, після того, як пришила, то сховала всі ниточки. І ось результат, красивенькі брелочки морозива вийшли неймовірних різних кольорів, таких яскравеньких, таких насичених. Це просто ідеальний варіант для брелочка. Вони малесенькі, вони яскраві, вони просто неймовірні. Обов'язково діліться в загальному вашими відгуками, вашими враженнями в коментарях. Я з мамою їх читаємо, коментуємо. Дуже вдячні вам саме за підтримку. В четвертий день випали три і один – українські сердечка і марафон. Мама вибрала нитки, і як можна здогадатись по саме кольорах, це будуть патріотичні сердечка. Вибрала саме антипілінговий акрил і в'язала гачком номер два, і звичайний акрил в'язала гачком два з половиною. Взяла плюс-мінус одинакові кольори. Спочатку зв'язала одну половинку синім кольором. Як бачимо, зразу в'язала для багатьох сердечок, а не тільки для одної. Потім другу, і получилися ось такий елементик. Потім повільно зв'язувала, дов'язувала нижче, потім перейшла на жовтий колір Бачите, можна також замітити, що мама використовує іншу нитку контрастного кольору, а саме чорного, щоб позначати собі саме серединку для маркування. Потім продовжила саме дов'язувати, і ось таке в нас вийшло одне сердечко. Потім друге, третє, четверте, п'яте і шість сердечок, аж цілих шість сердечок мамі вдалося зв'язати протягом дня. Вважаю, що це хороший результат, адже просто гляньте, які вони неймовірненькі, малесенькі, мініатюрненькі, красивенькі, в якості брелочка їх можна використовувати, або просто як декорацію поставити собі десь збоку, або як малесеньку іграшку. Насправді, сердечка – це просто надзвичайний подаруночок. Я часто люблю тримати декілька в сумочці і так несподівано витягати і дарувати друзям. День п'ятий випадає номер чотири і шість – пап'є-маше і ляльки. Результат з пап'є-маше ви вже бачили, але також цього дня мама зайнялася в'язанням ляльок. Цього місяця ми беремо участь в спільнику «Осіння лялька», організатор є Ольга Дібрина, де протягом місяця усі бажаючі в'яжуть любі види ляльок. Зв'язала мама ось таку маленьку лялечку-балеринку. Просто гляньте, яка вона неймовірно миленька, красивенька, мініатюрненька. Насправді вона не є аж такою величкою, тому її можна використовувати саме в якості брелочка. Просто гляньте на різні малесенькі деталі, як, наприклад, на її кульках зачісті метелики такі, як форма ротика, носика, все дуженько красивенько, миленько, мініатюрненько виглядає така балеринка. А як вона вам? А ось і переходимо до майстер-класу. Мама вже тестувала іграшки цієї майстрині, а саме ось такого левчика. Він вийшов просто чарівний, і ось майстриня запропонувала протестувати мамі іграшку, ляльку, і вона, звичайно, що погодилася. А саме ось такого пожежника-рятувальника. Майстер-клас справді ідеальний, все розписано в деталях, є багато фото. Тому, звичайно, що зв'язати було одне задоволення. Просто гляньте на це волосечко, на цей костюмчик, на цей ремінець, на цю каску, цей вогнегасник, деталі. Маленькі такі деталі просто неймовірно створюють образ. Мама його в'язала протягом тижня, потрішки кожного дня, і гляньте на цей неймовірний результат. Звичайно, що рекомендуємо і вам зв'язати такого рятівника. Якщо ви забажаєте, посилання на майстриню прикріпляю внизу під відео. Шукайте, переходьте, знаходьте.
І також в'яжіть. Він також вийшов невеличкий, тому його можна використовувати і в якості брелка, і як самостійну іграшку, а також брати інші елементи і вже їх використовувати в вигляді мініатюрних брелочків, а саме ось таку каску, чому б і ні, або, наприклад, тільки вогнегасник прикріпити на ключі, і буде вже такий цікавенький, е, уже декор. Або і цілого такого великого хлопчика. Ось така неймовірна іграшка вийшла, я просто не можу налюбуватися, яка вона красивенька. Ці деталі просто захоплюють всю увагу і хочеться розглядати і розглядати хвилинами. Цього тижня мама багато і плідно попрацювала і в різних напрямках, тому маємо ось такий чудовенький, цікавенький в'язовлог. Обов'язково діліться своїми відгуками і враженнями в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал, нас це надзвичайно мотивує. Ну і, звичайно, що до наступних зустрічей. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!